Так, громада, привіт усім. Сьогодні неділя, яка вже 31 серпня, ось останній місяць літа. Так і літо пробігло. Так, що в нас? Воно сонечко, останній захід сонця літа. Я як кажуть, запечатлив. Чи зафіксував. Так, що у нас тут? Знаходимося на полі з покровними культурами. Бачите, ну, в принципі, щоб так виросли вони за тиждень. Не сильно не виросли. Жара пішла конкретна, вже 3 дня 33-34. Ну що тут у нас з покровними культурами? Ну як? Щось трошки додавалося. Щось трошки додавалося. Ячмінь підріс, горох, кукурузка вже дивіться яка. Ну як отако присісти, то вже й фон хорошо видно. Ну та хай росте. Головне, що бур'янів абсолютно немає. Ну, березка ось, звісно, трошки бачу. Ну та березка якось ми з нею сильно не воюємо. З березкою. Якось великого. Так, що тут? Бачите, де лиса земля, комбайн тут щесав. Тут, то, цей, і нічого і немає. А де ось рештки, валкова зона трошки більше, то тут і щось трошки є. Так, а ну ще таке питання. У вас теж така димка? Зранку було взагалі все сиво. Так виходиш, ну, на бугор десь виїжджаєш. Сиво, такий запах був, наче або серною кислотою, ну щось таке, кислотний якийсь запах. Такий дим відчувається і кислотність. І це вітер дує, а туди у нас отам Запоріжжя, Кривий Ріг, вітер ось так постійно отсюда дме вже скільки днів. Що там на півдні робиться? Откуда це воно, це такий запах прийшов? Це третій день аж, ну, таке. Я сьогодні на вулиці й не був, трошки поробив та й у хату втік. Бо таке ну, прямо вонізма стояла. Хто, у кого таке було, чи що це таке? Бо це від наших властей нічого не доб'ється. Ніхто нічого не сповіщає, що воно, до чого воно, чи дітям можна на вулиці бути, чи людям. Таке щось.
Ну, якесь термоядерне. Так, ну що тут? Щось трохи потрохи є, ну воно як все трошки ще попідскакувалося, сойка. Ну вологи в землі хватає. Волога тут ще предостаточно в землі. Ну вже й днем жара, а ночі холодно. Ну, фон появився, фон появився непоганий. І, ну, покровні культури. Соняшники теж вже підтемніли. Ну ще днів 10 чекати нам треба точно. Так. Що у нас по плану? Косить і сіять. Косить і сіять. Ну, я тут трошки прогулятися якраз поле. Що тут? Усе наче є, ну, великого росту немає. Рядочки, рядочки, бачите, є. Рядочки, рядочки, рядочки сівалка сіяла. Овес. Ну, я думаю, на поле. Цей. Як на поле. Думаю, його нічого цьому полі не робить. Бур'яна немає. Фактом ходю, дивлюся, ото березку одну побачив. А так усе сидить фактично. Соя. Ось. Горох. Ну все є наче, ну ще такого великого прогресу. Ну хай собі росте, ще 2 місяці до морозів. Я думаю, тут нічого. Може, на горохові тільки будуть зелені бубки. Нічого він там не поспіє. Ну, а дивіться, а край кращий. Середина якось, ну так, фон, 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 а край, дивіться. Край зеленіший. Тут, може, трохи перехльости були, бо я так перетягував. Сівалка вона ж, щоб хорошо позасівати. То тут ось прямо тут все гарно. Де тут видно, навхрест посіяно. Ну, зеленіший фон. Більше. Ну, щоб так пшениця сходила, я пшениці фактично не бачу. Це ж ми посіяли. Ви питали мене, чи гліфосатом обробляв. Да, десь літра 300, отако десь. Ну, коротше, я вже забув, як я тут колотив. Ну, щось дуже в мінімальній дозі. Проїхав, якби тільки залякати. Була так поодиноко амброзія така сухенька. Сухенька, сухенька амброзія була. То цей. Забризкав. Ну це вже не після комбайна, бо я після комбайна, кажуть, зразу треба бризкати після комбайна. На який бризкає після комбайна, якщо воно стерня, солома все застелила, зрізала, застелила те, що там навіть посходило. Аж потім десь через 2-3 неділі воно пробилося, що можна було бризкати. Я ну теж це, ну утіл учать людей. Ну я дивлюся, сам логіку включаю. Смисл бризкати, якщо після комбайна воно соломою просто тупо встелене все поле. І смисл, кажуть, бризкать після комбайна.
Я кажу, я як на своїй практиці бачу, що бризкати треба. 2-3 неділі проходить, воно все повилазило з-під стерні. Типу, хоч трошки листя розкрило, тоді я проводжу оприскування. Оприскав, то літра 300, щось таке там, літра з чимось. І ми потім оце посіяли. То пшениці фактично не було. Були ті, да, бур'яни, які були десь, бо декуди там, ну таке, щось там, молочай якийсь, осот десь, щось таке було. Ну тут, бачите, край, фон взагалі хороший, зелений. Фон зелений, не знаю, камера чомусь так не передає. О, отак як увеличив, то трохи щось і передає. Це все, фактично це все, це овес. Пшениці я навіть не бачу. Пшениця, пшениця. І то це овес. Фактично пшениці немає. Де вона? Ні, ну так, це овес усе. Все овес, овес. Він навіть кольором не такий. Ну що, дивіться, бачите, яка рослинка овес. Зараз вироб. О, дивіться. О. Вже починає кущитися, бачите? Це до осені тут буде кущара 20, 30, 40. Ну, коротше, така. Отакий корінь буде. Овес. Дуже хорошо землю розпушує. Це 100%. А, по краю, може, пшениця є. Та й то. А ну, зараз знайдемо. Де може тут трошки. Да, оце тут ось може пшениця, ось де. Де полягше було, бачите? Де полягше, де тупотя. А так втрат практично й немає, не знаю. Ось, оце, да, оце ось пшениця. Ось. Оце ось пшениця. Ось. І між нею ось овес. Бачите, який овес геть відрізняється. Грубе стебло. Так, ну що, вже сонечко зайшло. Попрощалися з літнім сонечком, почалась осінь. Так, оце ось мій соняшник. Це тут був, мав бути ріпак. І ми його так потихеньку унічтожили. Такий соняшник. Ну такий, непоганий, не знаю. На цей рік взагалі чудовий. Якби ще цей. А щоб ще більше дощів було. Який би тут би був соняшник? Бо кажуть, класика ось покаже. Вже дивлюся, тут поорали, там поорали. Орють та й все. Нічого навіть не задумується. Ну, такі корзинки. Бачите, як поскручувалося. Поскручувалося, значить наливається, налилося. Оце ж корзинка як скручується, це хороший налів.
Так що такий соняшник. Я ж кажу, якби ще хоча б пару дощів, тут би, блін, би тридцятка стояла як мінімум би. Та й так, я думаю, щось тут буде. Більше 20 должно бути. Ну нічого. Може ж колись дойде. Ну я за те які затрати. Просто забризкали його цим. Оце трошки амброзія. Оце євролайтінговий соняшник. Тут уже був євролайтінговий ріпак. Ми його бризкали євролайтінгом. Ну, лякали весною. І то там всередині чисто. Це тут ось щось якась плішина. Надо євролайтінг мішати із геліантексом. Я там оте поле там у мене, я вам ото розповідав, що євролайтінга 15 грам літра імазамокса, чи десь, ну да, около літри. І цей 15 грам євролайтінга, блін, та амброзія покрутило і забувся за нею. А тут, бачите, без євролайтінга трошки подклигувала. Ну, це можна сказати, вона фактично поодиноко. Ну, отак виглядає. Так, що там? Зняв вам відеоотчет, сам побув на цьому полі, прогулявся. Класне поле. А так ось дивіться, так взагалі вже отсюда вже. Не знаю, щось так видно хорошо, а на камеру геть не дуже видно. Ну, так дивишся, наче фон геть. Фон геть. Чи така камера, чи що, наче вже і вища якість. 4К, 60 кадрів. Ну, що тут можна ще налаштувати? Телефон цей. Так, ну що, задавайте питання. Розповів вам, це ж кажу, поле коло горіхів, воно дивіться, які горіхи на дальньому фоні тут вони. Так, пишіть, коментуйте, в кого який запах був, чи якась вонізма, коротше. 3 дня вже стоїть. Таке ощущення, десь як щось вже настравлять якісь хімією десь, чи горнообогатительний, чи ще десь щось якусь фігню випускають. Тобто, ну щось десь отам ото з Кривого Рогу, десь у тих областях, щось там хімічуть наші олігархи, щоб гроші не платити за очисні споруди. Нам дають прикурить. Я ж кажу, аж голова боліла, дивіться, тут взагалі клас. Та що таке, я не можу поняти, що воно. О! О, ось дивіться який. Оце фон уже видно. Так, бачите, який овес. Фактично один овес. Вижив і конкурує. Ну там ні, там багато ще льону, воно все є. Ну нічого. Так. Коротше, ніяк не дождуся я жнив. Ну нічого.
От, готовимо потихеньку посівмат. Горох приготовили. Кстати, кому треба горох, вже небагато залишилося. Бо собі вже 10 бегів залишив, а там ерунда його осталася. Кому треба горох, то питайте. Зимуючий. Горох називається Мороз НС. Це чеська селекція. Зиму переносить хорошо. Ну це ж цей горох, я тут його сіяв. Ну він і осінню, він і весною можна його сіяти. Ну тільки треба не весною, а десь ото при кінці зими у вікна. У вікна. Що воно за камера? О. Чи не фокусується? Де? Увеличив, тепер фокусується. Тепер фокусується. Короче, не фотограф я так. Так, ну що? А ну зараз на мотоцикл. Яка якість? Отаке. На штативі треба. Так що всім пока. Фух. Жду жнив, короче. Короче. До побачення.